Шукаєте якісний ліхтарик, спортивну чи розважальну зброю. Тут ви знайдете все – від пневматики, акумуляторів та ножів до спорядження для мисливців. Потужні ліхтарі для будь-яких умов, зброя для спорту та відпочинку, надійні ножі та аксесуари. За вашими запитами ми зібрали понад п'ятдесят статей із найрізноманітнішою інформацією у нашому блозі. Товари для активного відпочинку, туристичне спорядження, пневматична зброя та величезний асортимент ліхтарів на будь-який смак. Це інтернет-магазин «Ліхтарики». Безкоштовна доставка замовлення від тисячі гривень, подарунки до різних видів спортивної та розважальної зброї. А по промокоду Voron п'ять знижка п'ять відсотків на будь-який неакційний товар. Найкращі ціни на весь асортимент, постійна онлайн-підтримка і тільки надійні та відомі бренди, перевірені тисячами клієнтів. Вся інформація в описі відео. Слава Україні!
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Постараюся зробити відео коротким, щоб воно було максимально інформативним, без води. Значить, відео так і буде, певно, називатися «Не купуй Hatsan, поки не подивишся це відео». Негативні сторони все-таки є у володінні, і під час вибору люди мало на які характеристики звертають, на важливі характеристики увагу. Їх цікавить потужність, зовнішній вигляд там і так далі. Це було основним, можна сказати, визначним фактором, через який я там купляв її собі. У мене багато там всякої різної зброї, і не тільки пневматичної, і так далі. Не розповідайте, щоб я собі щось там купляв. У мене такий арсенал, що дуже страшно. Менше з тим, мова не про це. Фактично мова про те, що ця зброя багато кому дійсно не підійде. І багато хто може потім після покупки дуже сильно пошкодувати. Перший визначний фактор, як на мене, оскільки стрільба в першу чергу має бути розважальна спортивна, в першу чергу. Давайте, якщо беремо в правовому полі по законодавству України. Значить, плінкінг так званий. Є деяка там стрільба на деяку відстань, по деяких мішенях, такого-то там розміру і так далі і тому подібне. Перше, з чим ви стикнетеся в всіх хацанах майже на газових пружинах, це дуже страшно важкий взвод. Взвести її нелегко зовсім. Якщо ви пацаньонок молодий, або не дуже розвинутий фізично хлоп, там чи дівчина, не знаю, вам буде важко взводити ту матумбу. Дуже проблематично. У вас після десяти пострілів задоволення точно не буде, і ви просто її десь там кинете, вона буде лежати до кращих часів. Перший з таких аспектів. Тобто за страшну потужність сорок джоулів треба чимось розплачуватися. Це страшно важке взведення тої газової пружини.
Другий момент, один з теж важливих, який, здавалося б, нібито не дуже критичний, але повірте, він після години-двох носіння впливає. Це маса зброї. Майже п'ять кілограмів зарази з прицілом рівно п'ять кілограмів. Так я можу одною рукою її підняти, носити на плечі, хтось прироблює ремені там до неї і так далі. Це я розказую не на своєму прикладі, що для мене це негатив, для багатьох людей. Вона дуже важка. Тобто, наприклад, в пластику саме сто двадцять п'ятий, не знаю, чи є сто тридцять п'ятий в пластику, не зустрічав, здається, що немає. сто п'ятдесятий є в пластику, торпедо, і сто п'ятдесят п'ятий. Ну і багато які інші в пластику, вони дійсно будуть легші. Але запам'ятайте, що основна складова це не ложе, це сам компресорна камера, одним словом, са-, сама структура гвинтівки, тобто її бойова <laughs> саме частина, якщо можна її так назвати. Тому зауважте, що також маса може бути негативним аспектом. Якась, знову ж таки, дитина чи не дуже фізично розвинута людина буде дуже проблематично користуватися такою гвинтівкою. Якість матеріалів, звісно, на висоті, вигляд на висоті, потужність, прицільні засоби для установки прицільних засобів, всякі там системи, ці налаштування спускового гачка, покритий нітридом титану, все прекрасно. Ось там система гашення там вібрацій, там це тильничок, ну все, все супер, там ложе прекрасне, все в ній чудово. Мені вона підходить, оскільки для спортивної розважальної стрільби в мене є багато чого іншого. А для стрільби по моїх визначених цілях мені треба було чогось потужного. Ну добре, ясно. Тому для того, щоб подурачитися десь в себе на задньому дворі, я вважаю, що така зброя не підходить. На мою думку, в першу чергу, якщо навіть і ви хочете щось наближене по вигляду, вам може не підходити маса там і ціна, наприклад, там п'ятнадцять тисяч гривень за саму гвинтівку. Можете, я зараз залишу всю інформацію в описі, щоб вам було легше шукати. До речі, по промокоду моєму Voron п'ять можете мати знижку хорошу, а також бонуси у вигляді подарункових наборів, типу набоїв там і так далі. Значить, може бути наступна ситуація. Наприклад, гвинтівка Beeman Teton Gas Ram. Теж на газовій пружині, теж дерев'яне букове ложе, все прекрасно, чи горіхове, вже не пам'ятаю. Чудова річ, все супер, трошки відрізняється по фіксації ствола, теж переломка, теж довга, ніби тільки трошки коротше. І легше, більше, ніж на пів кілограма легша, здається мені на шістсот грамів легша за цю. І дешевше, ледь не в, ну, в два з половиною рази. Там, давайте так, щоб плюс-мінус десь в два-два з половиною рази, тому що ціна може трошки і змінилася. Там щось в районі шість з половиною вона коштує. Це серед дерев'яних доволі красива пневматична гвинтівка. І вона менш потужна для розважальної стрільби, для колекціонування буде плюс. Добре. Серед Пе Ес Пе, наприклад, для мене протиріч для Пе Ес Пе є багато. З одного боку ціна, з іншого боку залежність від насоса, і з третього боку можливість Можливо, навіть те, що просто я ще до них не звик і ще не володів, напряму користувався, але сам особисто не володів. Мені серед бюджетних подобається, це, значить, здається мені Beeman Chief два. І є він і в пластику, є в дереві, але пластиковий варіант має готові одразу антабки на ремінь. Тут, наприклад, доволі це проблематично реалізувати. Тоже важливий аспект, оскільки носити на плечі її, там чи перед собою в руках, це не те саме, що на ремінь. Тут я цей момент буду якось, не знаю, вирішувати, поки що не придумав як. Серед також Пе Ес Пе є багато, там Diana Stormrider серед дешевших таких, але вона занадто простенька, знову ж таки п'ятнадцять-двадцять пострілів і стоїш, качаєш тим насосом як шалений. Тоже, не знаю, таке протиріччя деяке є. Звісно, стабільність пострілу, віддача, маса самої гвинтівки невеличка і так далі і тому подібне. Абсолютна відсутність ризиків стрільби будь-якої маси, ну, набоями різної маси, від дуже маленьких, там нуль два і нуль три грама до важких, там півтора грама, дивлячись там, який у вас калібр. Тут, на прикладі цієї системи, набоєм легше, ніж нуль п'ять грама, взагалі дуже сильно критично не рекомендується, навіть сказати так, можна заборонено стріляти, тому що тут дуже швидко вийде з ладу манжета, і не тільки манжета, можна пошкодити і газову пружину, і поршень в цілому, і саму компресорну камеру. Це все описано в інтернеті, можете ознайомлюватися. Прицільні засоби дешеві, знову ж таки, не підійдуть на потужну пружину поршневу пневматику, тому що вони посипляться дуже швидко. Цей приціл куплений в Китаї, він доволі недешевий. Його копія в Україні коштує понад вісім тисяч гривень. Ну, звісно, це Україна. В Китаї я його взяв за три тисячі гривень рівно. Тому фактично він вже пережив більше двохсот набоїв, поки проблем не було. Далі побачимо, як буде, проблем ніби немає. Він мені подобається швидкими хорошими там налаштуваннями, зразу з фіксаторами, підсвіткою, регулюванням вплоть до шістнадцяти крат, від чотирьох до шістнадцяти, і регулюванням паралаксу. Ну, відповідно, гарна прицільна сітка. За це все відео є на каналі. Ну і фактично, знову ж таки, в таких моментах я би подивився, я лишу, які гвинтівки на мій вибір були б найкращі, і також згодом зроблю їхній повний огляд на сайті Фонарики. Там подивимося асортимент по цінах, порівняємо по потужності, може деякі огляди є в людей. Це також доволі важливо, живі відгуки від живих прямих власників, які, скажімо так, не зацікавлені в рекламі. Що мені ще в ньому, скажімо так, не дуже подобається, моментами, моментами, я вам скажу, що знову ж таки через довжину також його важко тримати.
Центр тяжіння його знаходиться тут, тобто на ізготовці, тримаючи там праву чи ліву руку в цьому місці, все нормально, він не перехиляється, це добре. Але знову ж таки загальна маса розподіляється на велику довжину сто двадцять три сантиметри. Це доволі чимало. Знову ж таки, дивлячись, які у вас довжиною руки, чи буде зручно користуватися і так далі. Мені користуватися нормально, не скажу, що це супер зручно, комфортно і мені подобається з нього стріляти там без кінця, просто по мішень. Мені це не подобається. Я його купив для застосування для визначених своїх цілей, бо мені була потрібна саме потужність на великій дистанції і так далі і тому подібне. Ну і мені подобався знову ж таки вигляд там і так далі і тому подібне. Hatsan є Hatsan, все. Звісно, є дешевші, можливо, не менш потужні або не менш якісні. Є також дорожчі, типу Діана триста п'ятдесят. Тобто, знову ж, дивлячись на якість виконання, на країну походження, що Німеччина, що Туреччина, це однозначно відрізняється. Але так, по факту, в тій ціні, можливо, зіграла роль також, ну, іменита марка, Hatsan, Оптіма, підрозділ нібито на одному заводі зроблено. Тому, можливо, в цьому заключається весь сенс, чому вона має таку саме ціну. Але кому треба дійсно більше, в першу чергу, потужність, і більш ні, ніщо вас не турбує, і якість матеріалів, там ствол з оружейної сталі, там так далі і тому подібне, вам підійде вона без питань. Якщо хочете щось далеко носити, стріляти без зупину, там вистрілювати по пачці набоїв в день, не підходить, я вважаю, вона не підходить. Вона не підходить. Навіть і на витій пружині з потужністю не тридцять дев'ять, а тридцять два джоулі доволі тяжко її взводити. Тому вибирайте серед таких або малопотужні для розважальної стрільби, щоб вам просто її було взводити за виграшки, або П С П пневматику. Звісно, вона буде, якщо серед якісних, а, е, якихось варіантів, дорожча, але задоволення однозначно ви будете отримувати більше. І тим паче, що головне, більшість П С П пневматики має магазинне живлення. Це на прикладі пружинно-поршневих переломок, це взагалі земля і небо. Я не знаю навіть, чи це можна порівнювати навіть в одному реченні. Це дуже класна штука, і десь згодом з часом я собі все-таки П С П якусь куплю, щоб, е, дійсно для якогось задоволення, для дійсно відпочинку, а не для фізичної роботи, для якихось фізичних вправ. Це дійсно по-, схоже в по-, з походом в качалку, тобто серія з десяти пострілів, і з тебе вже злоба капає. Тому якось так. Кому все-таки підходить така річ, по промокоду знову ж таки знижки, інформація буде в описі, підбір гні-, гвинтівок, які я рекомендував би від себе, оскільки багато інформації знаю і багато які мав в користуванні, не в володінні, а в користуванні. Мав з чим порівняти, то я лишу в описі всю інформацію, а з часом зробимо огляд. Кого цікавить якась інформація про якісь екзотичні види озброєння і так далі, якщо в асортименті на сайті чи десь в Україні я знайду, пишіть свої думки, я вам постараюся допомогти, можливо, комусь інформація буде корисна. Зробимо деякі огляди, зробимо порівняння. Також, е, на шляху в Україну вже їде вимірювач швидкості, він же хронограф чи хронометр. А далі вся інформація в описі, і будьте всі здорові!